З огляду на ситуацію, яка склалася у південно-східному регіоні України, очільник Стахановської міліції зібрав термінову прес-конференцію. На ній Олександр Селіферстов не тільки відповів на запитання представників ЗМІ, але й особисто звернувся до городян. Основні заклики з боку міліції – не сприяти дестабілізації ситуації в країні. Враховуючи останні події, зокрема у Донецьку, Харкові та Луганську, а саме захоплення адміністрації Служби безпеки, правоохоронці звертаються до населення із проханням не брати участі у подібних мітингах. Адже це у кінцевому результаті може коштувати навіть життя через неконтрольованість натовпу. Наразі міліція працює за посиленим планом під назвою «Сирена», зазначає її керівник. Мета – не допустити збройних конфліктів та кровопролиття.
У нас стоят посты, они стоят во всей области. Значит, цель постов – это не допустить передвижения вооруженных групп людей, перевоз оружия, э, боеприпасов и так далее. Учитывая, еще раз говорю, ситуацию, которая сложилась э, в Луганске, в Донецке и так далее.
Під час прес-конференції журналісти акцентували свою увагу на поширенні інформації у соцмережах. Там у новостворених групах, мовляв, є заклики до озброєння, у той час як міліція проводить роботу у зворотному напрямку. Наразі, зазначає очільник Стахановської міліції, підстав для оголошення надзвичайного стану у місті та регіоні немає. Але у разі, якщо така потреба виникне і будуть відповідні розпорядження, правоохоронці ладні нести службу у посиленому режимі. Патрулювати місто надалі будуть, захищатимуть геть усіх.
Мы будем защищать э, все слои населения, независимо от их политических взглядов, вс- независимо от их политической принадлежности. Это функции милиции, мы будем их выполнять.
У разі, якщо мітинги будуть повторюватися, міліція збільшить сили на захист усіх представників суспільства, у тому числі і ЗМІ під час виконання редакційних завдань.
Начальник милиции призывает всех успокоиться и начать мирно жить. И поступать, по крайней мере, если высказывать свои какие-то требования, то в рамках закона. Просто. Не переходя черту. Ненормально, что э, один журналист хороший, а другой плохой. Одна точка взгляда хорошая, а а другая плохая, потому что она она не совпадает с моей точки зрения. У нас у каждого могут быть свои личные взгляды на эту проблему. Но это опять же ж должно быть все в рамках э, правового поля.
Чи мають право городяни вивішувати якісь прапори, окрім державного на центральній площі? Хто бере участь у захваті адміністративних будівель обласного центру? Відповіді на ці та інші запитання глядачі можуть побачити у розширеній версії прес-конференції начальника Стахановської міліції без коментарів у форматі «Запитання-відповідь».